Дозволити створювати профільні ліцеї в громадах, де живе менше 50 тисяч людей, та зменшити мінімальну кількість класів на паралелі. Такі правки до законопроекту щодо формування мережі ліцеїв сьогодні підтримали члени Комітету з питань освіти Верховної Ради на виїзному засіданні у Чернігові. Законопроект із внесеними правками має розглянути парламент у другому читанні. Нагадаємо, реформа передбачає розмежування трьох ланок освіти – початкової школи, середньої – це учні 5-9 класів, а також профільних ліцеїв для 10-12 класів із чотирма напрямками освіти. Раніше реформа передбачала створення ліцеїв лише у громадах, де проживає понад 50 тисяч людей. Таких в області 3 із 57 – це Чернігів, Ніжин та Прилуки. Поправки, які погодили на засіданні комітету, мають зняти ці обмеження.
По-перше, створювати старший профільний ліцей 10-12 клас дозволяється будь-якій громаді, а не тільки обласним радам і громадам міст із 50 тисяч плюс населення, якщо вони відповідають всім критеріям, які будуть прописані в положенні про ліцей, прописані службою якості освіти, умовами ліцензування і так далі. Це будуть досить складні умови, бо для нас питання якості освіти є не менш пріоритетним, ніж питання доступності освіти. Друге, ми дозволяємо, ми регламентуємо кількість, мінімальну кількість класів на паралелі і профілей, які мають бути забезпечені діти.
Друга правка, яку ухвалили на засіданні комітету, у ліцеї на одній паралелі має бути щонайменше 2 класи і не менше 25 учнів. У попередній редакції мало бути 4 класи. Профілів навчання має бути 3 або більше.
І третє, ми кажемо, в яких випадках і як може функціонувати ліцей як не відокремлена структурна одиниця, а в складі початкова школа, гімназія, ліцей.